А ви знали, що в Dmart продаються не тільки продукти, а й популярні косметичні засоби? Зараз я вам покажу. Ходімо.
Зайшовши в Dmart, зліва буде відділ з відомою корейською косметикою. Ціла полиця улюблених пінок та гелів від бренду Below зараз, до речі, на знижках. Тіла великий перелік засобів, олія для душу, лосьйони заспокійливі. Косметичні засоби від Medic Peel є класна лінійка, яка бореться з віковими ознаками, зморшками. Є дієві крема, сироватки з пептидами, омолоджуючі тонери та патчі. Ці шампуні від Енкі Морі багато хто полюбляє, адже вони гарно відновлюють стан волосся та навіть борються з випадінням. А ці масочки запам'ятайте та використовуйте, я їх називаю салонна процедура вдома. вісім секунд і ваше волосся не впізнати. До речі, зручний формат брати з собою. А також незамінний філер з ефектом ламінування від Ладор. Та ще купа інших класних засобів. Скраби, батери для тіла, гелі з неймовірно приємними ароматами. А ще дуже прикольно та незвично, що є такий онлайн-помічник Марія, яка допомагає обрати засіб та надає інформацію про нього. Ви з нею можете поспілкуватися та задати питання, які вас цікавлять.
Це круто, в Дніпрі такого ніде не бачила.
І якщо ви звернули увагу, то майже всі засоби, що я показувала, по крутим знижкам. Тож обов'язково зберігайте, приходьте та надсилайте знайомим, щоб і вони знали, що в Dmart є косметичні засоби. Ще й по акції. Адреса магазину Ламана два знаходиться напроти цирку.